Для мене синьо-жовтий прапор – це символ моєї країни, моєї України.
Його кольори нагадують мені про наше безкрає блакитне небо та золоті поля пшениці.
Коли я бачу прапор, у мене з'являється відчуття гордості та сили.
Він уособлює свободу, за яку боролися і борються українці.
Я бачу в ньому єдність мільйонів людей, які люблять свою землю.
Для мене цей стяг – пам'ять про тих, хто віддав життя за незалежність.
Синій колір дає мені відчуття спокою та віри в майбутнє.
Жовтий колір нагадує нам про схід сонця та щедрість української землі.
Прапор підтримує мене в складні часи, нагадуючи, що разом ми сильні.
Коли він майорить на вітрі, я відчуваю, що Україна непереможна.
Він об'єднує нас у свята і підтримує в часи випробувань.
Він робить нас частиною великої української родини.
Я з повагою ставлюсь до прапора і ніколи не дозволю його зневажати.
Прапор України – це те, що нас об'єднує. Слава Україні!
Героям слава!